Я е, е, був учасником, і врешті-решт є учасником обидвох Євромайданів, умовно кажучи, студентського до п'ятниці двадцять дев'ятого числа і включно з п'ятницею двадцять дев'ятого числа, і Майдану, який вже відбувається, ну, відбувається тепер. Що я можу сказати за двадцять дев'яте число? Я був на Євромайдані в Києві в десятій годині ранку, коли вперше до нас звернувся з прямим ефіром з, з Вільнюса Мустафа Наємов, який був в числі кореспондент, кореспондентського корпусу, який дуже коротко сказав: ми всі вечором, двадцять восьмого числа вечором, ми всі отримали меседж, що асоціація буде, що буде позитивний підпис. І раптом зранку маємо повну відмову. Не то, що відмова від підпису під асоціацію, а ще й відмова від бажання розробляти будь-яку дорожню карту. Тобто президент України вертається з Вільнюса з, з, з абсолютною пустотою. І запанувала цілковита тиша серед євромайданців. Було дійсно якесь таке, ну як так? Як так, щоб ну зовсім нічого? Ну, ну зрозуміло, що могло, могли бути якісь чинники, коли треба було трошки затримати цей процес. Ну, щоб вертатись з Вільнюса з пустим портфелем, це, очевидно, дуже сильно вплинуло психологічно. І я хочу сказати, що я спостерігав навіть якийсь занепад, умовно кажучи, революційних чи євромайданових настроїв в той день. Принаймні до вечора вже Євромайдан виглядав таким досить, досить пригніченим, і мало хто собі давав звіт, що ж буде далі. Ну, я в той, того ж дня поїхав додому, і коли ранком приїхав у Львів, почув, що Євромайдан дуже брутально розігнали. І е, е, перше, що було таке враження, це, це неможливо, це, це є за межею будь-якої логіки, тому що е, він був не то що мирний, він уже був таким, що йшов на спад. І раптом, і раптом цей мирний Євромайдан молодих людей, студентів, які вже, в принципі, починали заспокоюватись, раптом в такий брутальний спосіб розігнали. Це, звичайно, дуже сильно вплинуло на кожну людину і особисто на мене. І я Тепер зрозуміло, чому стався такий вибух, тому що люди обурилися проти проливання крові невинних молодих людей, які були абсолютно мирними протестувальниками. Якщо говорити про те, чому сталося це кровопролиття, моя особиста версія така. Я вважаю, що двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочалася боротьба частини громадян України з режимом Владимира Владимировича Путіна, який намагається Україну підм'яти під Росію, зробити її васалом. Тобто я, не, я, будучи науковцем, соціологом, зараз не боюсь таких різких визначень, визначень, тому що я спостерігаю достатньо драматичний розвиток подій. І певна драма полягає також в тому, що оця частина громадян, які зараз повстали на захист своєї вітчизни проти намагання керівництва іншої держави підкорити їхню, їхнє суспільство під себе, ця частина до певної міри виявилася регіоналізованою. Я ще не говорю, що ми спостерігаємо поляризацію, тобто антагоністичне протистояння, але все-таки ми вже маємо активну регіоналізацію, коли йде зіткнення протилежних за змістом ціннісних орієнтацій. Ну, наприклад, якщо повернутися до того ж самого опитування КМІС, яке я вже перед цим згадував, то ми бачимо, що за вступ до Є С проголосувало б шістдесят п'ять відсотків громадян України в західному регіоні, в західних регіонах і в західному регіоні і сорок два і вісім в центральному. В той час, коли за вступ до Митного Союзу проголосував би п'ятдесят один і вісім десятих відсотків на півдні і шістдесят цілих шість десятих на сході. Тобто так сталося, що ми зараз є свідками певного, певного регіонального поділу, це ще не, не вилилося в протистояння. Але я чому навів вам ці, ці числа? Тому що е, сталася, як на мене, велика, допущена, як на мене, велика геополітична помилка теперішнім керівництвом України, тому що коли був проголошений курс на Євросоюз, був проголошений курс на підписання асоціації з Є С, було видно, що вибудовується хоч і крихкий, але Більш-менш стабільний консенсус між, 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 між різними регіонами України. Так, ми знали, що є така різниця у, у ціннісних орієнтаціях е, е, представників різних регіонів, але ми бачили, що, в принципі, проти євроінтеграційної е, політики е, Віктора Федоровича Януковича активних виступів не було. Це означає, що навіть ті, хто сумнівався в євроінтеграційному курсі, вони були готові цей курс в той чи інший спосіб адаптувати. Після того, як сталася відмова від євроінтеграційного курсу, і так виглядає, що адміністрація президента повністю переорієнтувалася на інтеграцію з митним, з Митним союзом, ми наштовхнулися на, на наростання антагоністичних настроїв, як в міжрегіональному зрізі, так і у віковому. Тому я вважаю, що єдиний вихід з положення, якщо теперішня влада хоче зберегти свій імідж і зберегти країну, їм все-таки треба повернутися до євроінтеграційного напрямку як єдиного, що здатен зберегти консенсус, консенсус в нашому суспільстві.